Сьогодні ми торкнемося однієї з найтонших і водночас найпотужніших тем у нашому житті – теми грошей. Ми відкриємо новий погляд на гроші, як на прояв турботи, відповідальності та духовної зрілості. Відчуємо, що в самому серці цього матеріального явища прихована божественна сила. І розпочнемо шлях. Шлях єднання з джерелом нескінченного блага. Зробіть глибокий вдих. І з кожним видихом відпускайте старі переконання. Нехай залишиться тільки чистий намір відкритися, відчути, усвідомити і оновитися у своєму сприйнятті. Тож почнемо. Я відчуваю силу любові, яку можна проявляти через гроші. Я можу допомагати близьким, підтримувати тих, хто цього потребує. Я можу використовувати гроші для добра, для служіння Творцеві. Через них я виявляю свою любов. Я дарую дітям подарунки, але з мудрою мірою, щоб не розпестити. Допомагаю батькам, роблю сюрпризи друзям, відкладаю на майбутнє, на навчання дітей, проявляючи ще глибший рівень турботи. Гроші для мене – це вияв любові до інших, до Творця, адже через них я можу виконувати Його заповіді. Я можу реалізувати заповідь «Люби свого ближнього як самого себе». Можу виконувати багато добрих справ. Відчуйте це. Кожному знайомий той світлий відгук від людей, коли ми даруємо щось від серця. Дарувати ще приємніше, ніж отримувати, адже тоді до нас повертається світло за нашу здатність віддавати. Навіть маленький жест, смаколик колезі, невеликий подарунок може зігріти серце.
Тож для мене гроші – це прояв любові. А ще це прояв сили. Я можу обмежити своє бажання віддавати через гроші і зосередитися на тих, кому дійсно важливо допомогти. Я сама обираю, кому і як допомагати. Я планую, куди краще спрямувати свої ресурси, адже гроші не безмежні. Як не розпестити дітей грошима? Як мудро розпорядитися сімейним бюджетом? Я навчаюсь бути стриманою, відповідальною, розумною у витратах. Я вчуся розрізняти, де щедрість, а де марнотратство. Я виховую дітей грошима, з любов'ю допомагаю розуміти цінність грошей, винагороджую за зусилля і обмежую, коли зростає легковажність. Отже, гроші – це також прояв мужності і сили. Відчуйте цей внутрішній стрижень. Золота середина – це гармонія любові і сили. І тут я балансую між щедрістю і точністю, між теплом і розрахунком. І від цього приходить відчуття впевненості. Я відчуваю моє ставлення до грошей як цілісне. Я можу не лише приймати, а й грамотно витрачати. Можу ділитися любов'ю, але й ставити межі, щоб не зіпсувати стосунки. Я відчуваю впевненість і свободу. Я підношуся ще вище і розчиняюся в самій ідеї, у самому корені грошей. Я відчуваю приховану силу духовного світу, яка у нашому світі матеріалізувалась у вигляді грошей. Ця сила існує без форми, поза часом. Вона як потужний ангел, що дарує людині відчуття завершеності, гідності, плоду своєї праці. Відчуття, ніби ти здобув силу, працюючи над собою.
Ця сила – джерело, з якого виникає сам образ грошей. І в цьому джерелі немає егоїзму, немає жадібності. Це механізм управління реальністю. У нашому світі він проявляється як економіка, як правила обміну, як гроші. І в його основі задум Творця. Спробуйте доторкнутись до цього місця, де все керується ним, де все діє у злагоді та досконалості. Я повертаюся із цього тонкого простору і дякую Творцеві. Я прагну відчути добро, яке можу проявляти через гроші. Я хочу розкрити в собі талант у розпорядженні ними. Я прагну благополуччя, щоб поширювати його довкола, щоб через гроші, як частинку реальності, провести світло Творця. Я дякую йому за силу, яку він дав мені, і тепер я можу нею користуватися і для себе, і для інших. Любов наповнює мене. Я відчуваю через цю внутрішню роботу, як я торкаюсь його, торкаюсь божественного задуму, тієї форми любові, яку можу проявляти. Я дякую Творцеві за здібність правильно поводитися з грошима, за ті почуття, які виникають у моменти витрат, за знання, що для нього однаково важливо і давати, і забирати. Я вдячна навіть за брак грошей, бо саме через цю нестачу я звертаюсь до нього з проханням. Боже, відкрий свій канал достатку тим, хто зараз потребує цього. Відкрий нам нові можливості. Я дякую Тобі, що Ти покликав мене навіть через цю матеріальну річ. Я дякую Тобі, Боже.
Я відступаю від надміру почуттів і згадую, що гроші – це лише засіб, а не мета. Це інструмент для духовного зростання. Я готова користуватися ним для служіння Тобі, не всупереч Твоїм законам, а разом із ними, щоб цей інструмент допомагав мені розвиватись, втілювати мрії, допомагати іншим, здійснювати Твій задум. Зробіть глибокий вдих і з видихом відчуйте, як усе, що ви сьогодні прожили, залишається з вами. Тихо, м'яко, без зайвих слів, але з відчуттям внутрішньої повноти. Побудьте ще трохи в цьому стані. Відчуйте вдячність не за те, що маєте, а за те, що усвідомили, за глибину, яку побачили, за те, що тепер ви можете обирати, як діяти у цьому світі. Збережіть це внутрішнє відчуття, і нехай ваші дії стануть продовженням цієї медитації. Нехай гроші у ваших руках стануть світлом, любов'ю і силою добра.